Добрий день, діти! Запрошую вас на заняття з грамоти. Сьогодні я познайомлю вас з літерою Ж і звуком Ж. Подивіться, ось ця літера Ж і звук Ж. Розгляньте ілюстрацію і назвіть предмети, які намальовані на неї. Журавель, жолуді, жабки, жук, ожина, морж. Який ми тут чуємо звук, який повторюється в кожному слові? Так, це звук Ж. Зробимо звуковий аналіз в слові жук. Починаємо. Перший звук. Так, Ж. Він який? Правильно, приголосний. А який він? Твердий чи м'який? Як це впізнати? Давайте подивимося, який звук стоїть за ним. Жу. Правильно. Він не пом'якшує звук Ж. Значить, це звук твердий. Ставимо одну рисочку і позначаємо звук Ж. Наступний звук промовляємо. У. Ну, звичайно, це голосний звук. Ставимо кружечок. І останній звук жук. Це твердий приголосний. Вірно. Ось ми з вами зробили звуковий аналіз слова жук. У вас так само? Добре. Наступне слово. Морж. Який перший звук? Правильно, приголосний. А за ними йде звук О. Він пом'якшує звук Ж? Ні, дивіться, як промовляється. Морж. Звичайно, значить, перший звук приголосний М. Наступний звук О голосний. Далі мор. Р. Ну, звичайно, це твердий звук приголосний. І останній звук морж. Це твердий приголосний. Подивіться, ось наш звуковий аналіз слова морж. Наступне слово.
Жабки. Жабки. Починаємо. Робимо звуковий аналіз. Перший звук Ж. За ним іде А. Промовляємо Жа. А не пом'якшує звук Ж. Тоді він буде твердий приголосний. Наступний звук А. Голосний. Третій звук жаб. Це приголосний твердий. Жабки. К. Приголосний звук твердий. І останній звук И. Голосний. У вас так само вийшло? Добре. Наступне слово. Дивимось на картинку. Хто це? Здогадались? Ну, звичайно, журавель. Починаємо. Жу. Ну, звичайно, твердий приголосний і голосний. Ра. Твердий приголосний і голосний. Вель. В. В. А за ним іде Е. В. А ось тут подумайте. Журавель. Що ви чуєте наприкінці стоїть? М'який, приго... е, м'який знак. Тому Л буде м'який приголосний. І ми позначаємо його двома рисочками. М'який знак позначається на звуковому аналізі? Ні, ми його не позначаємо. Зробили звуковий аналіз слова журавель. А тепер слово. Подивіться на картинку, що це? Здогадались? Жолуді. Робимо звуковий аналіз слова жолуді. І так, перший звук. Говоримо Ж. Наступний звук О. Ми вже знаємо, що О не пом'якшує звук приголосний, тому ставимо голосний. Жо, лу. У пом'якшує Л? Ні, не пом'якшує. Тоді те буде твердий приголосний. А О, ну, звичайно, це голосний. Далі. Жолуді. Чуєте? Ді. Звичайно, і пом'якшує приголосний звук. Тому це буде м'який приголосний звук. А і це голосний звук. Так само у вас? Молодці. Далі.
Що це за ягода така? Ожина. Ожина. Перший звук О. Голосний. Далі Жи. І не пом'якшує Ж. Тоді ми ставимо твердий приголосний і голосний звук. Ожина. А не пом'якшує приголосний звук. Ставимо одну рисочку і голосний звук. Перевірте, у вас так само. Добре. А тепер, подивіться, я виставляю ці слова. І зараз ми з вами будемо вчитися робити наголос в словах. А що ж це таке наголос? Це виділя... виділяємо голосом наголошений склад. А як узнати, скільки складів в слові? Скільки, слухайте правило, скільки голосних звуків, звуків в слові, стільки там складів. Рахуємо голосні звуки. Один, два, три. Скільки складів в слові жолуді? Три. Щоб це перевірити, робимо ось таку підказку. Дивіться, підставляєте свою долоньку під підборіддя і промовляєте, скільки разів опуститься ваша долонька вниз, стільки буде складів. Дивіться. Жо, лу, ді. Скільки разів опустилася моя долонька? Правильно, три. Значить, в слові жолуді три склади. Перевіряємо. Один, два, три. Три голосних, значить, три склади. А тепер ставимо наголос в словах. Жолуді. Який я склад виділяю голосом? Правильно, перший. Тому наголос ставимо на перший склад жо, на звук О. Жолуді. Ну, а наприклад, якби ми поставили наголос от сюди, на звук У. Як би це звучало? Жолуді. Ну, це невірно, неправильно. А якщо сюди поставити жолуді? Так само неправильно. Ні. Правильно буде ось так. Жолуді. Починаємо. Наступне слово. Ожина. Де стояти буде наголос? Ожина. Ну, правильно, на, на другому складі жи на звуки И.
Перевірили? Добре. Наступне слово. Журавель. Де стояти буде наголос? Ну, звичайно, журавель. На склад В, на звук Е. Журавель. Так. А тепер самі спробуйте без моєї підказки. Слово жабки. Жабки. Правильно, на першому складі жаб на звуки А. Жабки. А ось тут в слові морж. Ану подумайте, скільки голосних звуків? Один голосний звук О. Значить, наголос буде падати на звук О. Тому що я вам казала вже, наголос завжди ставиться на голосні звуки. Промовляємо морж. Так само в слові жук. Так само буде стояти наголос на звуки У. Добре, а зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Що зайве?». Ось такі картинки я вам приготувала. Дивіться, яка краса! Ой, як їх у мене багато! <laughs> Ой, мені аж сам, само цікаво. Дивіться. Так. А тепер приготувались. Починаємо. Перша картинка. Дивіться на неї. Називаємо предмети. Лимон, редис, капуста, морква, ріпа. Скажіть, що тут зайве? Так, молодці, здогадались. Зайвий буде лимон. Чому? Та тому, що це фрукт, а всі останні предмети що? Так, овочі. Зайвий лимон. Наступна картинка. Називаємо картопля, буряк, огірки, цибуля, груша. Що зайве? Здогадались? Так, зайва груша. Чому? Тому що груша – це фрукт, а всі останні предмети, як називаються одним словом? Овочі. Добре. Наступна картинка.
Лілея, троянда, ромашка, персик. Що зайве? Ну, звичайно, що персик, тому що персик – це фрукт, а це квіти. Добре. Наступна картинка. Називаємо предмети. Суниця, вишня, малина, бузок. Що зайве? Звичайно, зайвий бузок, тому що це кущ, який розквітає навесні, а все це ягоди. Наступна картинка. Називаємо предмети. Стіл, шафа, ліжко, чайник. Що зайве? Правильно, зайвий буде чайник, тому що чайник – це посуд. А всі ці предмети одним словом називаються як меблі. Добре. Сподобалось? Хочете ще пограти? Ну, достатньо. Зараз ми з вами дуже добре грали. У мене ще багато картинок залишилось. Ми пограємо наступним разом. А сьогодні ви молодці. Я бажаю вам успіхів. До побачення. На все добре.